Я хотів би звернутися все ж таки до всіх депутатів, шановні колеги. Той проєкт, який розроблений Сергієм Івановичем як альтернативний, фактично заморожують і залишають нам назву Кузнєцова на невизначений термін. Ви зрозумієте це. Сьогодні ми приймаємо рішення, якщо ми таке рішення приймемо, і ви так його відправите на Верховну Раду, то є ризики, що буде зупинена взагалі декомунізація міста Кузнєцовська, тому що прийняття закону про референдум приймається з 91-го року і ніяк прийнятися не може. То ви розумієте, фактично ви проголосуєте за назву Кузнєцовськ.
Ще якісь питання по двом проектам рішень є? Якщо питань немає, я ставлю на голосування проект рішення Степана Івановича Жданюка стосовно перейменування міста. Дословно, проект Жданюка про порушення клопотання щодо перейменування.
Не Жданюка, ряду депутатів.
Жданюк, Кречик, Петрович, Присяжнюк, Хвалько. Про порушення клопотання щодо перейменування міста Кузнецовськ Рівненської області. Ставлю на голосування в цілому. Так як воно написано, я дословно прочитав. Голосування закінчено. Альтернативний проект рішення Анощенка щодо перейменування міста. Рішення не прийнято.
Я вітаю всіх. Ми будемо жити скоро з вами у Вараші.